Передусім, отже, благаю, щоб відбулися прохання, молитви, благання, подяка за всіх людей, за царів і за всіх тих, що стоять при владі, що нам тихо та спокійно жити з усією побожністю та пристойністю. Це добре, приємне в очах нашого Спаса Бога, який хоче, щоб усі люди спаслися і прийшли до розуміння правди. Один Бог, один бо Бог і один посеред між Богом та людьми, чоловік Христос Ісус, що видав себе самого як викуп за всіх. І Він є доказом цього послання у відповідний час, для чого я був поставлений проповідником та апостолом. Правду кажу, не обманую, учителем поган у вірі й в правді.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Ми маємо запитання по телефону з міста Хуст, і воно звучить: інколи я буваю злою і непривітною, в залежності від настрою. Стараюся в цьому випадку не спілкуватися ні з ким. Не завжди виходить. Це гріх? Бачите, я не знаю, але саме запитання дуже гарно збудоване і говорить про те, що ви розумієте цей стан. І от коли ви інколи буваєте, ви говорите, ви хочете уникнути спілкування, щоб оту енергетику, той негатив нікому не передавати. Але ви кажете, вам не завжди виходить це. Завжди людина, коли має якусь проблему, вона її не має виносити. І з цією проблемою, до прикладу, якщо ви працюєте на роботі, вдома вас чекає чоловік, до прикладу, діти, або навпаки, жінка, діти. А ви на роботі працюєте і щось сталося, чи ви з керівництвом, чи з ким посварились, у вас проблеми, і ви в такому злості приходите додому, і цей весь негатив на жінку, на дітей. Це гріх. Тому що ви не вмієте собою оволодіти. Зазвичай багато з нас після пострадянської того виховання не вміють собою володіти, бо багато є таких поговірок: бий своїх, щоб чужі боялись. Правда? Або треба от таким бути строгим, хоч щоб тебе жінка любила, треба її бити. Так? Гроші раховані, жінка бита. Правда? А це вже страчена совість. Або більш так говорити, це тупість. І коли людина не вміє керувати своїми емоціями і не вміє думати, вона дійсно сіра речовина в неї на рівні розвитку, але затриманого, так? І вона тільки відкриває тупість, чує десь оці вислови, і вона так робить. Каже, як то, коли я отримую заробітну плату, не піти з друзями і не випити? Це тупість. Повірте. Як то, що сусіди скажуть, о, в мене погано, нема ні грошей, нічого, а сім'я моя голодує. А я беру гроші, іду сусідам зичу, купляю щось друзям, там, виставляю, а приходжу додому, в мене навіть дітям молока нема. І я думаю, фантазую, бо не маю заробітної плати доброї, бо влада винувата, бо не... А я роблю от такі речі. Як ми часто зараз бачимо, що ми готові робити рекламу для оточуючих, як нам добре, а на самом ділі всередині сім'ї, хати проблеми. Це хвороба. Отак буває і з людиною. Коли вона дійсно зверху дає усмішку, а всередині повна злоби. Тут нема щирості. Тут є щось таке наігране. Знаєте, що багато сусідів наших люблять, я маю на увазі вже інших, з інших країн, люблять говорити: «О, привіт, як ти маєшся?» Є така усмішка. А всередині думає, щоб ти. Бачите, це дуже проблема. Але люди виховані з цим живуть. Але це не добре. Або як ми жили, ми квіли, ми пахли, ми ходили в валянках і у куфайках, але ми пахли, нам було добре, а Європа гнила. А в кінці кінців вийшла правда, впала завіса, і ми бачимо, що ми гнили, це все була реклама, а Європа жила. От, власне, так буде з вашим запитанням або відповідь. Ви вмієте керувати собою, але вам деколи не вдається. Каже апостол Павло, коли тобі важко і коли ти стомився від людей або від спілкування, щось сталося, і ти на емоціях, відійди трохи. Дай відпочити тілу і собі. Розрядись, спілкуючись з природою, він каже, відійди до лісу або в парк піди. Дай відпочити, а потім вертайся до роботи. Взагалі людина на то і має розум, щоб і вухо тут, і тут, щоб сприймати інформацію, переробляти і все, що їй не потрібно, видаляти. І навіть коли приходить гнів, а він, повірте, і до мене приходить, і я буваю в гніві лютий. Але це не значить, що я маю нищити тих, хто вокруг мене. Для чого? Коли вони мене дратують, або коли вони зло мені бажають, вони себе вже самі нищать.
Але якщо я починаю їм мстити або щось їм доводити, я не вірю в Бога. Покладься на Бога, Бог їм дасть, каже, свого Господь вислуховує. І не спіши мстити, не будь мстивий. Каже, гнівайсь, але не гріши. Що це значить? Я приймаю те, що вони мене образили, мені тяжко, але я не буду їм мстити, не буду грішити. Нехай те все на них впаде, як вони роблять іншим. Коли ви хочете мати друзів або у сім'ї тепло, ніколи не несіть грязь з вулиці до хати. Ніколи. І пам'ятайте, нехай вам скажуть друзі, о, ти скупий, ти жадний, ти не хочеш виставити, ти з нами не... Нехай вам це говорять, ви це сприйміть. Но зато вам діти скажуть, дякую, тату, що в мене є хліб, що в мене є тепло, що в мене є ти. І повірте, ті вам потім будуть тільки з заздрості це говорити, що самі таке не можуть робити. А ви є господар свого слова, своєї родини. Ви є правдивий батько. Не самець правдивий, а батько. І так само мама. Бачите, все починається з вашого серця, з вашої родини, і потім іде в суспільство. А так само тут. Якщо ви не вмієте керувати, а спровокуєте і інших на гнів, ви грішите. Ви грішите, бо ви стаєте по сторону неправди, і ви продовжуєте неправду. Яка користь, що я не крав від людини, але я стояв і дивився, щоб люди не бачили або не проходили, по-нашому говорячи, стояв на вахті або на шухері, вибачте за такий вислів. Яка різниця? Я є співучасником. Той, що викрадав, і я, який стою, дивлюсь, щоб міліція не приїхала, щоб дати сигнал. Ми є однакові. Бачите? Отак і тут. Якщо ви не вмієте емоціями керуватись, ну, зверніться, будь ласка, або до свого священника, або до психолога, бо ви можете захворіти. І гріх війде в вас і буде вас зсередини їсти. Вмійте керувати своїми емоціями. Щоб ними керувати, вмійте спілкувати з Богом своїми словами. Не просто словами молитви, які є написані, а своїми. Господи, ну чому так? Ти мене створив вільною, Ти мені дав розум, свобідну волю. Чому так, що я не можу цим керувати? Дай мені сили пізнати. Прошу Тебе. Слава Ісусу Христу!
Нумо, отож, багаті, плачте, ридайте над злиднями, що вас спіткають, багатство ваше зігнило. Одежу вашу міль з'їло, золото ваше та срібло зоржавіло, і їхня іржа буде проти вас свідчити, і з'їсть, наче вогонь, ваше тіло. Ви назбирали собі скарбів за останні дні. Ось платня, що ви затримали у робітників, які жали ваші ниви. Кричить і голосніше женців, і йшло до Господа сил. Ви на землі розкушували та жили у розпусті, наситилися досхочу за днями різанини. Ви засудили праведного й убили, він вам не противнився.